Одразу два випадки сказу, причому в домашніх, а не в диких тварин, зафіксовано на Черкащині. У селі Олександрівка Жашківського району у приватному секторі два молоді пси покусали один одного і самі загинули. Господар собак, підозрюючи сказ, звернувся до фахівців ветеринарної медицини. Сьогодні його вже офіційно підтвердили лабораторно. Ймовірніше, загиблі пси інфікувалися від дикої лисиці. Усе тому, кажуть спеціалісти, що господарі тварин просто відмовляються від вакцинації, причому безкоштовної. На тепер небезпеки для людей і тварин немає. Це вже четвертий випадок захворювання тварин на сказ у цьому році.
У домоволодінні утримується ще й дрібна рогата худоба, утримуються свині. Наразі там проводиться комплекс заходів відповідних, тобто вимушена вакцинація цих е, тварин домашніх, продуктивних, можна так сказати. І е, також е, направлено громадян контактних, це власники, які контактували із е, своїми собаками, до е, місцевої центральної лікарні медичної для встановлення необхідності надання антирабічної допомоги їм.